У луцьких школах немає спеціалізованих бомбосховищ. Проте у трьох є старі протирадіаційні укриття. Врешті прості укриття. Деякі з них були готові ще до повномасштабного вторгнення, і в них ховалися не лише діти, а й дорослі з усіх навколишніх будинків.
Готувалися ми до того, і наші укриття фактично були місцями на 24.02 вже готові, просто розчищені, готові для того, щоб укрити мешканців мікрорайону. Куди ж пішли наші мешканці мікрорайону? В першу чергу наші заклади освіти. Ми так прикидали, що це орієнтовно до 80 тисяч ми в перші дні війни укрили мешканців мікрорайону. Що цікаво, що до нас йшли. Чому так? Ми от організували гарне чергування. Там були психологи, педагоги, які мають психологічне розуміння ситуації, можуть розвеселити, простими словами, можуть поспілкуватися, можуть організувати якусь гру і так далі. Тобто я бачив в наших закладах і в садочках, і в школах, хоч навіть було дуже тісно, але дуже багато було людей, дуже багато. Навіть були нарікання щодо того, що а чому ж нема Wi-Fi, нам треба тут інтернет, чому ж розетки ми всі попалили, бо ми ж повключали скрізь чайнички і так далі. Таке було. Але нічого, ми справилися з цим.
У більшості шкіл ще з початку літа кипіла робота. Тут розчищували, облаштовували найсухіші, найпридатніші підвали. Робили це силами педагогічного колективу, а іноді й батьків. Перша школа єдина, яка не має укриття, але діти тут все ж навчатимуться. Ходитимуть вони в разі тривоги в інші укриття, в приміщення, що неподалік, в які саме дирекція просила не розголошувати, бо це військова таємниця. Батькам про це розкажуть у школі. Єдине, що можу запевнити, що ці укриття надійні і давно перевірені. Заради експерименту спробую засікти, скільки знадобиться мені часу, щоб дістатися до найдальшого укриття. Щоб сюди дійти, мені повільним кроком знадобилося 3 хвилини і 10 секунд. Хай ще 1,5 хвилини по школі. Ну, все в межах норми. Їдемо далі. Перше наше сховище у другій школі. Це підвал із потужним бетонним перекриттям. А от стіни школи, кажуть, дерев'яні. Тому в разі біди, якщо все рухне, підвал завалить не сильно, що не можна сказати за решту монументальних шкіл.
По площі все пораховано і стоять місця з запасом. Вода є питна проточна, є вода набрана в ємностях. Туалет є один стаціонарний, він ще доробляється і є поки що 6 біотуалетів.
В процесі будемо їх теж добирати, докомплектовувати, якщо буде потреба.
Друга школа серед тих, де цього року встановили примусову вентиляцію, бо природньої не вистачало.
Називається вона вентиляційна установка, так, турбіна, та, що витягує, я казав, 600 метрів кубічних за годину. Вона вмикається, ну, вимикачем при потребі. Так, по всій периметрі труби ці йдуть, так, і витягують повітря. І в цій же кімнаті є додаткова евакуація, четвертий вихід. Бо в нас в школі є три входи, але чотири виходи. Це тунель, який виходить на відстані 20 метрів за межами школи в парку імені Костя Шишка, ми так називаємо. Вихід на такій відстані, що в разі, якщо школа завалиться, щоб не дістало до того грибка, який виходить, піднімається на поверхню.
Також тут цього року оновили систему оповіщення. Такі мають працювати у всіх навчальних закладах, в деяких їх ще встановлюють.
Шановні пані та панове, проводиться планова перевірка працездатності системи оповіщення. Про закінчення перевірки буде повідомлено додатково.
Укриття під третьою школою дозволяє розмістити усіх учнів усіх змін. Тут є нормальна природна вентиляція, два входи-виходи, які ведуть на вулицю.
Добре, що дали нам ось зараз дошки. Зрозуміло, що ми частину вже їх використали, частину будемо виготовляти шалавки. Ось, але я думаю, навіть ви бачите самі, що дітям, особливо початкової ланки, ось, буде зручно сидіти навіть за партою. Вони можуть себе нормально почувати.
У третій школі сподіваються, що війна завершиться до весни, адже через географічне розміщення укриття може підтоплювати.
Тоді підтоплює, відповідно, і старе місто, і так далі. От минулого року, наприклад, обійшлося, не було цього. Але перед цим постійно по коліна тут.
На момент знімання тут був лише один біотуалет, але обіцяли ще 10. Є вода, рукомийник. Освітлення теж обіцяли доробити до 1 вересня. Сховища у четвертій гімназії не вистачатиме на всіх учасників освітнього процесу, тому старші класи ховатимуться в укриттях неподалік. А в самому навчальному закладі все зроблено було заздалегідь. Є тут нормальна природна витяжка, стаціонарних вбиралень не передбачено, але є біотуалети. Укриття, як і в інших школах, забезпечене водою та протипожежними засобами. П'ята школа, одна з трьох, має протирадіаційне укриття. Насправді воно лише так називається. Гумки, які мали б герметизувати броньовані двері, за 70 років давно всохли.
Протирадіаційні вони мають мати певну вимогу. Броньовані двері, вентиляція обов'язково примусова і так далі, і так далі.
Ну а те, що гумкам уже 70 років, і ті гумки, які мають
Ось, дивіться. Чи збереже життя здоров'я проти радіації ці укриття? Ну, зрозумієте, що це колись планувалося ще в радянський час, в 60-х, 70-х роках, ці норми і так далі. Ну, чи відповідають вони цьому?
Чи буде варто, якщо ми візьмемо, знімемо ті металеві броньовані в лапках двері, в лапках броньовані, так скажу, і замінимо на ті, які мають бути, а такі двері коштують 120-150 тисяч. Чи збереже життя здоров'я нашого учасника процесу і так далі, і тому подібне. Чи від вибуху не захлопнуться вони намертво, і що ми нічого не зробимо. Тут дуже багато і дуже багато питань. І погоджуються зі мною ті самі ДСНСовці.
Попри це, саме укриття надійне. Крім одного входу прямо зі школи є ще два аварійних, які ведуть назовні. Площі вистачає на одну зміну повністю. Поки тут один стаціонарний санвузол.
Вентиляція природня, немає цього. Дуже, дуже дорога, десь до мільйона гривень вона вартує, то можливостей таких поки що наразі немає, тому що війна, ми все розуміємо, що має все бути на фронт.
П'ята школа – одна з небагатьох, де у сховищі можна і навчатися, адже тут не суцільний підвал, а поділений, можна сказати, на класи.
Більшість батьків налаштовані на навчання офлайн, тому що дитинка, яка знаходиться на 9-му поверсі в будинку, вона менш захищена, як тут під наглядом вчителів. Дитина може і не почути того сигналу, може загратися десь собі в тих іграх, які вони дуже полюбляють. А тут все-таки під наглядом вчителів і якість викладання предметів в очній формі, зрозуміло, що не порівняти із онлайн.
Сьома школа – ідентичний проект і, відповідно, укриття тут теж колись було протирадіаційним. Але на відміну від попередньої школи, броньованих дверей тут вже немає. А все тому, що підвал використовували на повну – гардероб, класи трудового навчання, хореографії.
Водою забезпечені, санвузол є, виходи також є. Ось троє дверей центральні і бокові. Ось так що ми, в принципі, готові, тому що прийняли укриття, відповідно, були комісії, акт є. Ну, але дай Бог, щоб воно все був мир, щоб діти вчилися дійсно офлайн, тому що навчання для дітей потрібно офлайн. Вони мають спілкуватися між собою, тому що онлайн – це не навчання, я рахую, особливо для дітей перших-п'ятих класів.
Тут природна вентиляція, додаткові біотуалети обіцяють підвести пізніше. В дев'ятій школі цього літа попрацювали на славу. Тут оновили санвузли, встановили примусову вентиляцію. Укриття має один вхід і два аварійні виходи. А от площі тут на всіх учнів мало, тому користуватимуться додатковими. Куди планують водити учнів старших класів, не розголошують.
Укриття 10-ї школи використовують мешканці сусідніх будинків ще з початку повномасштабного вторгнення. Хоча під час навчального процесу чужих сюди не пускатимуть. Тут вистачає і площі, і входів-виходів, забезпечені водою, протипожежними засобами і навіть матрацами. В саме укриття проведено Wi-Fi. В 11-й школі укриття теж працює з 24 лютого. Щоправда, за літо його суттєво окультурили, розчистили додаткові площі.
Фарбу, сніжка, всі такі будівельні матеріали, це все давав засновник Луцька міська рада. Тобто ми нічого самі не купляли. Єдине, що ми самі робили своїми руками, коли ми це підготовлювали. Дошки були дані, ну ми самі прибирали.
Нині тут вистачає місця для учасників освітнього процесу.
Вентиляцію сьогодні під'їдуть. Ось тут, от, дивіться, бачите, віконечко і мають зробити вентиляцію.
Також тут встановили нові санвузли. На момент знімання їх ще не було. В 12-й школі робота із влаштування укриття кипіла ціле літо. Тут силами працівників школи розчистили площі, зробили кабінки для біотуалетів, запаслися водою, протипожежними засобами. Є нормальна природна вентиляція, один вхід і два аварійні виходи. Щоправда, їх згодом планують покращити, зробити нормальні східці. В 13-й школі за літо доробили ще одне приміщення, яке колись не використовувалося, а ще робили лавки. Раніше підвальне приміщення використовувалося майже на повну, гардероб, тренажерний зал, тобто все майже було зроблене.
У нас 450 дітей наразі, і вони навчаються у дві зміни, то ми їх запросто можемо розмістити у цьому укритті. Укриття розділене так, що в нас базова ланка, тобто старші дітки знаходяться в одному крилі в укритті, що ви і бачите таблички. І для початкової ланки ми підготували цьогоріч кімнату, яка була майстернею робітника.
Тут теж природна вентиляція, запаслися водою, медикаментами, протипожежними засобами. В 14-й гімназії цього літа теж попрацювали на славу. Зробили стаціонарні санвузли із вмивальниками, із дзеркалами. А ще це другий навчальний заклад, де в підвал провели Wi-Fi. Ну і тут теж робили лавки, запасалися водою, вогнегасниками і медикаментами.
Це нам такі аптечки ще випали із за кордону. Ось, ну, лампи, тут свічки, сірники.
Площі тут вистачає на всю зміну, є два входи-виходи.
У 15-й школі ще на початку літа в підвал зайти було важко. Розбирали завали і силами педагогічного колективу, і батьків, які живуть поряд. Загалом вивезли декілька тонн сміття. На момент знімання лавки поробили, але ще не занесли в приміщення, бо ще чекали на майстрів. Тут тоді лише зробили нове освітлення, провели воду і зробили кабінки для санвузлів. До 1 вересня обіцяли доробити розетки, вентиляцію, східці аварійного виходу. Але і цієї площі замало для однієї зміни, тому планують змішану форму навчання.
Деякі паралелі на тиждень-два будуть виводитися на заочну форму навчання, на онлайн. І через 2 тижні змінюємо і знов таким чином.
16-та школа має протирадіаційне укриття, яке збереглося. Приміщення 1956 року, тоді ще думали про війну. Місця вистачає усім.
В одну зміну 420 дітей. І ось всі приміщення, ці, що є. От, тому що у нас два корпуси. Корпус номер один, де ми знаходимося з вами, оце протирадіаційне укриття. Одне, що має ще витяжку поміняти, і то ми будемо мати непогане приміщення. Підвели воду. Вода є тут, тут і там, два крана.
На момент знімання тут теж ще не було туалетів, лише облаштовані кабінки. Усім необхідним забезпечені. В 17-й вхід в укриття прямо в школі. Є аж три виходи назовні. Вентиляція природна, але її вистачає. Укриття було готове давно, водою, медикаментами та протипожежними засобами забезпечені. Стаціонарних санвузлів немає. Один біотуалет, решта – відра з кришками. Сподіваються, що керівництво міста цю ситуацію згодом виправить. В укритті 18-ї гімназії місця для всіх трішки не вистачає. Але якщо зважати, що зазвичай 10% дітей відсутні у школі, то поміститься уся зміна. Але кажуть, що в разі чого зроблять змішану форму, щоб точно всі помістилися навіть при 100% відвідуванні. Тут буде аж 6 туалетів. Також ще чекають на нову примусову вентиляцію, яку планують встановити вже під час навчального процесу.
Батьки розділилися, частина батьків за очне навчання, частина хочуть дистанційне навчання. Зараз ми будемо вже з неділі ще точніше і будемо вирішувати.
Запасних виходів із укриття вистачає. Усім необхідним, як то водою, медикаментами і вогнегасниками, забезпечені.
Більш як вдвічі від потреби площа укриття під 19-ю школою. Тут все було облаштовано ще задовго до повномасштабної війни. Це єдине луцьке укриття в школах, де на підлозі новенька плитка. Усе тому, що школою опікувалися відомі випускники і підвал використовувався.
Завдяки гарній співпраці з громадськими організаціями, і принагідно хочу привітати Маю Москвич з першим місцем, з золотою медаллю, тому що саме з нею ми започаткували цей ремонт в тиру, бо це тир, який зараз слугує укриттям. Ну, от таким чином маємо гарне укриття для наших педагогічних працівників, учнів.
А от із санвузлами тут поки проблема. Є лише один біотуалет та декілька відер із кришками. Також тут не вистачає природної вентиляції, теж незабаром мають встановлювати примусову.
Все-таки на таку велику кількість дітей треба примусово. Ну, вона ніби і є в проєкті, але ще чекаємо на продовження робіт. Знаю, що є нюанси з казначейством, не все пропускають. Сподіваємося на продовження робіт в нашому укритті.
До речі, 19-та школа єдина, яка сама заробила на будматеріали. Діти зібрали і здали макулатури на 20 тисяч гривень. За них купили дошки, налавки та біотуалети. У 20-й школі приміщення вистачає для всієї зміни. Колись це також був тир, а з 24 лютого тут вже був аншлаг. Тут одна з найкращих природних вентиляцій, а от із санвузлами поки проблема. Вирішуються санітарні питання відрами, на які замовили спеціальні сидіння.
Ну, Державна служба надзвичайних ситуацій перевірила, все згідно їхніх вимог.
У 21-й гімназії два укриття в різних частинах приміщення для молодших і для старших класів. В обох протягом літа облаштували стаціонарні туалети, а ще робили лавки. На момент знімання ще не всі занесли. Вентиляція тут природна, її вистачає.
Буде так, тиждень будуть в одну зміну ходити одні учні, тиждень будуть ходити в другу зміну. Перша зміна буде там, наприклад, 50, тобто 10 класів, і в другу зміну теж 10 класів. Так що у нас повністю все влаштовує.
Всім необхідним тут теж забезпечені. У 22-й школі укриття теж до війни було тиром, який швиденько переобладнали. Тут нормальна підлога і для найменших навіть є ліжечка. Площі вистачає для усіх учасників освітнього процесу, є додатковий вихід.
Те саме можна сказати і про 23-ю школу. Тут все було готове ще до 24 лютого. Вистачає місця для однієї зміни. Єдине, що доробили за літо, повісили дошки, запаслися питною водою, медикаментами, свіжими вогнегасниками. Як і у всіх порівняно нових школах, є запасні виходи. В укритті 24-ї школи може поміститися аж 1200 людей, а учнів в одній зміні десь 350. Змін аж три, тому площі вистачає навіть, щоб навчатися під час тривог. Тут є нормальна природна вентиляція, дуже багато виходів. За літо зробили нові санвузли, провели новеньку систему оповіщення, закупили усе необхідне, як то воду, медикаменти, вогнегасники. Укриття в 25-й школі використовується з початку війни. Щоправда, кажуть, нині відвідувачів значно менше.
Укриття розраховано на 650 чоловік. Ну, ми проводили тренувальні евакуації. Діти вчасно евакуюються впродовж 5-7 хвилин через різні входи-виходи.
Тут декілька входів-виходів, у разі потреби дуже швидко можуть зробити ще додаткові. Поки є два стаціонарних санвузли, третій потребує ремонту. Вентиляція тут унікальна.
От бачите, ці такі металічні конструкції, вони є на поглинання використаного повітря і наповнення свіжим повітрям.
То на скільки часу?
Фільтрувально-поглинальна в нас є така шахта. Фільтрувальна.
Часу скільки?
Часу, ну весь час буде фільтрувати і забезпечувати поступання чистого, свіжого.
Навчатимуться в три зміни. 26-та школа теж вражає площею укриття. Понад 1000 людей тут може заховатися. Для однієї зміни достатньо, а навчаються тут у дві. Усе порівняно нове, природна вентиляція також. Усе було чисте, підвальні приміщення використовувалися до війни як тир і класи до призовної підготовки. Цього літа тут лише доробили стаціонарні санвузли, використали гроші грантової програми. Усім необхідним, як то вода, медикаменти і вогнегасники, забезпечені. Найновіше приміщення 27-ї школи – рекордсмен за входами-виходами, їх тут аж 13. Щоправда, використовуватимуть не всі. Також тут найбільша незахаращена площа. Чому не захаращена? Бо згідно із недолугим законодавством школам чомусь забороняється списувати парти і відповідно їх зберігають в підвалах. А тут поки ще немає старих парт, тому старі меблі позичали в інших шкіл, щоб з них зробити лавочки. Дошки та щебінь дав департамент освіти, протягом літа засипали підлоги підвальних приміщень та зробили санвузли.
Санвузли обійшлися недорого, скажімо так, тому що, ну, так як є. Приїхав Мій чоловік, як тато школи, приїхав, ще одну вчительки чоловік, тато школи, привезли свою бетономішалку. Ще один наш працівник, то він є і заступник, десь знайшли трошки щебеню, трохи піску, трохи щось у нас було. Стали, зробили, залили. Чаші Генуя знайшли, нам дав департамент, умивальники дали. Ну, тобто, отак от просто стали і зробили.
Приміщення прибрали за день, влаштували суботник, на який покликали батьків. Заодно вони змогли оцінити саме укриття і що було зроблено. Найновіша луцька школа номер 28 розміщується в одному із найстаріших приміщень з усіх середніх навчальних закладів.
Протирадіаційне укриття.
Ага, то вас воно взагалі.
Але воно не пристосоване як ПРУ, воно пристосоване як укриття під час повітряних тривог.
Угу. Тут і витяжка природна потужня, і є декілька аварійних виходів.
Воно відкривається, якщо туди. Далі це відкривається ще одне. Це ж було колись герметично все, це зараз просто герметики вже нема.
Тут були і туалети, і умивальники. Все, що зробили, додаткові лавочки. Запаслися водою, медикаментами, оновили вогнегасники. Підсумовуючи усе вище побачене, усі укриття в луцьких школах можна назвати безпечними. Ви помітили, що не усі директори охоче коментували на камеру ситуацію з їхніми укриттями. Я теж буду партизаном. Мені дві школи видалися не надто безпечними. І справа тут не в укритті, а в конструкції шкіл. Будували їх в середині 80-х років. Будували, скажімо так, не дуже. Тому декілька років тому їх укріпляли. І от я особисто не вірю в те, що армопояс витримає навіть вибух поряд зі школою. Звичайно, що жодне укриття не врятує від прямого влучання бомби вагою півтонни або більше. Ситуацію перед початком цього навчального року на Волині можна назвати більш-менш безпечною. Керівництво шкіл оперативно реагуватиме на всі зміни. Принаймні в цьому запевнили.